Вітаю, вікінги та вікінгші! Сьогодні я розповім вам усе, що потрібно знати про бронзу у Valheim. Ми детально розглянемо, де знайти мідь та олово, як побудувати плавильню та вугільну піч, що можна створити з бронзи та як це допоможе вам у виживанні. На початку гри ти користуєшся дерев'яними та кам'яними інструментами, але ж ти хочеш меч або сокиру нормального вікінга вже на початку гри, правда ж? Щоб перейти на новий рівень і відкрити бронзову епоху, тобі потрібно навчитися виплавляти метали. Завдяки бронзі ти зможеш створювати потужніші інструменти та міцну броню, крафтити смертоносну зброю, а також будувати нові споруди та відкривати для себе травництво і приготування дуже бафабельної їжі. Отже, давай розберемося, як отримати ресурси для створення бронзи. Але для початку хочу напам'ятати про збір для побратима, що зараз служить у 3-му Луганському прикордонному загоні і боронить нашу землю від навали болотних сіролюдиків. Наша ціль 220 тисяч, зібрали лише 60. Тож, друзі, допоможіть нам йому допомогти. Посилання на збір буде в описі. Буду вдячний кожному, хто може підтримати збір або тисне лайк чи навіть підписку. Це збільшить охоплення і потенційно прискорить наш збір. А тепер повертаємося до міді. Щоб виплавити бронзу, нам потрібні мідь і олово. Вони зустрічаються тільки в темнолісі. Тому тобі потрібно відкрити цю локацію на карті і при цьому не скупититись. Особливо вночі один стук киркою може спровокувати десятки монстрів. Мідь добувається з мідних жил, які виглядають як великі камені із зеленими прожилками. Часто розумієш, що це мідь, коли вже стоїш на ній. Щоб добути мідь, потрібне кам'яне кайло. Його можна створити після перемоги над першим босом – Ейктюром. Найчастіше мідні жили розташовані на узліссях і пагорбах. Олово знаходиться біля води. Шукай олов'яну руду вздовж берегів річок і озер, в тому ж Чорноліссі. Вони виглядають як гладкі камені, що торчать з-під води. Для видобутку також потрібне кайло. Зібравши достатньо міді та олова, ти зможеш почати процес виплавлення. Для цього тобі знадобиться вугільна піч та плавильня, що крафтиться з 20 каменю і 5 сердець вогневиків. Де знайти серця вогневиків? Серця можна знайти в підземеллях, забутих склепах, які розкидані по чорному лісі. Вони охороняються скелетами як зовні, так і всередині. Головне не перепутати склеп та печеру троля, вони візуально схожі. Коли плавильня готова, можна приступати до виплавлення металу. Спочатку переплавляємо мідь та олово у плавильні. Для цього потрібно вугілля, яке можна отримати у вугільній печі, кидаючи туди дерево або спалюючи їжу. Я впевнений, ви часто її палите, признавайтесь в коментарях. Кожен шматок руди дає один злиток металу. Крафтимо кузню з 4 каменів та вугликів, 10 дерева та 6 злитків міді. Тепер, коли в тебе є мідь та олово, йди до кузні і створюй бронзу. Формула бронзи: 2 міді плюс 1 олова дорівнює 1 бронзовий злиток. Вітаю, ти офіційно вступив у бронзову епоху. Коли ти навчився плавити бронзу, перед тобою відкриваються нові можливості. Бронзове кайло дозволяє копати більш цінні ресурси. Бронзова сокира рубає дерева та берези, а отже крафтимо новий лук. Бронзовий молот допомагає нові споруди. Бронзова броня дає кращий захист, ніж шкіряна, і допоможе тобі в битвах. Інструменти та зброя з бронзи набагато міцніші, гарніші та ефективніші за кам'яні. І це далеко не весь список. Отже, мідь і олово чекають на вас в темнолісі. Для виплавлення потрібна плавильня та вугільна піч. Бронза створюється в кузні та відкриває нові інструменти, броню, зброю та покращення. Якщо це відео було корисним, став лайк, підписуйся на канал і пиши щось на підтримку українського контенту у коментарях.
Дякую за перегляд і нехай боги Асгарду дарують вам силу.